У свою чергу сама Альфа перед стартом цього чемпіонату теж активно шукала нові обличчя для свого колективу, друзі. Ну а тут забиває суперник Альфи на п'ятій хвилині. Колектив Сергія Голованя Бірвей виривається в лідери в звітнім матчі, друзі. П'ята хвилина і сімнадцятий номер – це Дмитро Рябченко. Він відгукнувся на дальньому куті воріт суперника. один нуль на користь еф ка Бірвей у матчі проти Альфа. Зараз ще одна атака від Бірвей і ще одна гольова нагода. Ну, да, якось треба. Да. Секундомір, да? Бірвей, да. Коваль. Коваль просувається флангом. Коваль. Коваль простріл. Здорово організував зараз. Янкевич до м'яча не торкався. Відповідно, і аут для колективу Сергія Голованя. І так, тринадцята хвилина. Продовжує лідирувати Бірвей. Зупиняє просування. Чергове просування чужою половиною поля Кепа Альфи. Опоненти. Зараз стріляє Паскаленко, швидко повертає Назар Іваненко. Бать підхоплює з ноги партнера. Момент, удар низом небезпечний на місці. Зуєв. Зараз він вирішуватиме. Зуєв. Мав він вирішувати, атакує Альфу. Прострільна передача. Ванкевич стелиться вже й в підкаті, але того м'яча не Головань.
Головань.
Рикошетний м'яч від ноги Івашка. Альфа перехоплює. Удар по воротах в ствір непогано з лівої бровки. І віднайшов він тоді на дальній стійці Дмитра Рябченка, який зі своєї робочої лівої.
Коваль. Перед ним Сидоренко. Коваль. Лівіше зміщення і удари з того флангу господарів. Ще один рикошет від Олійника. Вже на підборі партнер. Це Сидоренко віддав і на Надемський на лінії карної площі. Падіння, але є передача, друзі, і забиває, забиває Олександр Сидоренко. Надемський зміг скинути, а Олександр Сидоренко завдає точного удару низом у кут воріт Єгора Кунди. двадцять четверта хвилина, і ФК Бірвей подвоює свою перевагу над Альфою. Команда, що е, підіймається дивізіону. Та перехоплює м'яча Сидоренко і виводить на голкіпера Рябченка. Шукає Євгеній Яцентюк. В центрі разом із ним Попов. Продовжується цей випад. І важко з лівої Назар Іваненко. Вбиває і, і важко. Продовжує м'яча тягнути Максим Івашко. Удар у ближній верхній від десятки.
Штрафного.
Ярослав Коваль, супернику, який порушував правила, була жовта. Коваль через пас під удар. Івашко низом у ближній ногою. І знову таки Богдан Петь на перехопленні. Удар від партнера. Удар від Надемського. Ці матчі. Чотири фоли у номінальних гостей Альфи. Під удар скидає Ванкевич і перехоплює Рябченко. І небезпечно зараз може бути від Бірвей. Ванкевич, Ванкевич котить в напрямку.
Страхував голкіпер.
Кіпер Назар Іваненко, свого капітана. Лебірвей м'яча втрачає, завантажує за бокової Коваль Паскаленко. Попов розвине, Попов йде на чужу, віддає Зуєв. Поперечина Альфи.
Грає.
Рябченко. Удар з лівої. Кунда виставив ногу. І м'яч летить за лінію бокову.
Рішення
П'ятою перехоплене, Вихрестюк пробиває. Голкіпер продовжує рятувати, але ще, ще Назар витягне Іваненко. Здорово, голкіпер на нуль продовжує, продовжує зберігати свої ворота недоторканими. Назар Іваненко. Ах так, до речі, друзі ж даруйте, не відзначили.